У кімнаті збираються діти різного віку. Поки очікують на початок зустрічі з письменницею, починають малювати. Це, каже шестирічний Владислав з Харкова, його улюблене заняття. І демонструє свою розмальовку.
Родину мать.
А хто вгадає, де Єва? Тут чи тут? Де Єва? Ага, ти думаєш, що така скромненька.
Зі своєї книги «Три дні життя Єви» зачитує історію письменниця Анна Григорович.
Ходить в парк, а парк виявляється чарівний. Як, як ви думаєте, який парк називається чарівним?
Для кращого сприйняття жінка роздає роздруковані ілюстрації з книги.
І ви можете їх теж розмальовувати разом.
Із творами письменниці вже знайома, бо деякі з них їй читала мама, розповідає Аліна з Чернігова.
Посміх... А ми тепер всі посміхаємося.
Вона пише книжки дуже гарні.
Посміх...
Після зустрічі всім учасникам подарували різноманітні книги. П'ятирічна Лілія з Волновахи обрала таку, щоб вчити букви. Каже, сьогодні заняття було цікаве.
Мне сподобалось, что мы рисовали и читали, и читали нам книжку.
Вікторія з трирічною донькою приїхали з міста Суми. Жінка каже, такі заняття допомагають дитині швидше адаптуватися в соціумі.
Ми тільки розпочинаємо читати. Взагалі ж цікаві тільки поки картинки. Але вже дослухається, на ніч починаємо читати, вдень перед сном. Три роки зараз такий період, коли дитині потрібно йти в садочок, де потрібно звикати до оточуючих, до дітей, до соціуму. Тому, звичайно, такі заняття дуже потрібні, особливо зараз у такий період для нас складний, коли ми переїхали у друге місто. Для дитини це стрес, перш за все.
Різноманітні заняття допомагають дітям-переселенцям відволіктися і від пережитого стресу, каже педагогиня Марія Полікарпова.
Вони тут в спокої знаходяться і такі, і вибирають такі роботи творчі. А творчість – це те, що праця, це те, що заспокоює. Тобто вони в нас вишивають, розмальовують, розписують.
Казкотерапією займається з дві тисячі дев'ятого року, відколи вийшла її найперша книга. Та після початку воєнних дій, каже Анна Григорович, ця методика стала ще більш актуальною.
Я беру свої сюжети, свої цікаві історії, адже кожен мій сюжет казковий, він з глибоким філософським сенсом. Я намагаюся робити книжки не такими прям повчальними, без цього менторства. Це цікаві пригодницькі сюжети, але які спонукають е, розмірковувати. Інколи це дуже весело, інколи це дуже серйозно, інколи ми починаємо малювати, а інколи ми раптом починаємо співати. І особливо я люблю, коли, коли діти танцюють.
Такі заняття буде продовжувати і надалі, розповідає Анна Григорович, аби в дітей було більше позитивних емоцій. Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.